Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні в нас на огляді ніж від компанії Cressi Sub, називається він Vigo. Це найпростіший ніж для дайвінга від компанії Cressi Sub. Поставляється ось в такому вигляді, такий пластиковий наборчик, ніж, ножни та ремінці для кріплення. Вскриваємо цю історію, ножни, ніж. От так воно все конектиться. Ремінці доставати не буду, це звичайні ремінці, якими ніж кріплеться ось сюди, ось сюди і кріпиться до ноги чи руки. Пластикове кріплення, є зазори для водички, для пісочку, легко виймається. На кнопочку нажимаєте, бачите, тут невеликий ніж, гарно лежить у руці, є серейтер, є страпоріз, заточений добре, 420 нержавієчка, от такий от ножик. Коштує прям зовсім недорого, в воді окислюватися не буде, так що для дайвінга або для підводного полювання підійде якнайкраще. Коштує недорого, тому загубити, в принципі, не дуже жалко. Є в нашому магазині Batiskaf ніж від Cressi Vigo. Так що, кому цікаво, робіть замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua або приходьте до нашого магазину Batiskaf. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.